Привіт, я Захар, і сьогодні я вам хочу показати моє Лего місто. Я його робив увечері, воно в мене вийшло велике. І я вам покажу фігурки і саме місто. Починаємо. Тут у мене є ще пристань, і я зробив також фігурку Джека Альбатроса. Він повністю з ніндзяго, шабля з ніндзяго і скелет. Теж. Отака от фігурка. Зробити її не складно, просто треба мати пару наборів і її можна зробити. Біля нього стоїть змій, простий змій піхотець. Він має зброю і теж зроблений з деталек ніндзяго. А це головний змій, маг. Він, він пробуджує мертві тіла і, і робить їх своїми слугами. Він теж повністю з ніндзяго. І отака от вийшла середньовічна армія мертваків. І для них я зібрав лего корабель, привид. На нього я поставлю фігурку Джека Альбатроса, а головного мага вперед, щоб міг командувати кораблем. На пристані у мене є багато чого. І зараз я вам покажу все, що є у моєму місті. Почнемо з фігурок. Коні – це дуже важлива частина вашого середньовічного міста. У мене є білий і оранжевий. Такі от два брати-коники. Я їх зараз поставлю у центр міста. На пристані є дві мініфігурки. Мініфігурка жителя, яка зроблена із фігурок парка юрського періоду. І фігурка дідуся, теж зроблена повністю із парка юрського періоду. Ми з пристанью закінчили. У ній немає більше всього такого класного. Просто пальма, дерево, вишня і колодязь. Я його зробив із сірих деталек, щоб він м, був ефект каменю. І поставив жабу. А тут, е, щоб люди могли дивитись, тут у нас є море, яке кріпиться на простих детальках. Переходимо на головну площу. Тут є базар і міні-город. Тут міні-фігурка продавщиці. Вона продає всякі морепродукти, які ловить у морі.
Тут у нас є багаття, зефір і скарб, але в ньому поки що кістки і колоди. Ця міні-фігурка теж зроблена з ніндзяго і трохи поєднання із парком юрського періоду. І сама велика побудова — це гостинниця. У ній поки що нічого немає, але потім я зроблю. І володар цієї гостиниці зроблений із, із деталь парка юрського періоду. Не складно зробити це лего місто, але ще є що показувати. Поставлю її сюди. Наступний модуль — міні-модуль, це печера. Тут є кристали і інструмент, щоб їх добувати. Отаке от невеличке лего місто, але я його потім буду розвивати. А ти не забувай про Дике шоу чат, на ньому виходять відео на один день швидше, ніж на Ютубі. Підписуйся на канал, став лайк. І якщо хочеш бачити ще, ще багато відео із таким.